Вітання вам, колеги, пасічники і пасічниці. Давно не знімав кіно, не показував вам своє обличчя. На це були певні причини. Надіявся, що обличчя моє за пару місяців стане ширше від того, що накачаю багато меду, наїмся і щоки стануть більш кругліші. Але цього не сталося, тому що маємо, те маємо. Сьогодні хочу висловити вам свої думки з приводу ціни на мед оптової цього року, 25-го. У нас була зима, 25-й рік, прийшла весна, багато бджолярів втратила велику кількість бджолородин. На це були різні причини. І прийшла весна, березень місяць, добре бджолки розвиваються, все йде вперед. Радіють бджолярі. Починається квітень, заморозки, не дуже гарні погодні умови. І як результат ми не бачимо в квітні того приросту бджоли в вуликах, якого хотіли. Наприклад, моя пасіка стояла на ріпаку. Ріпаку було достатньо. І коли були заморозки, після заморозку 3-4 навіть доби пилку бджоли з рослин майже не приносили. А якщо приносили, то на ніжках це були такі маленькі частинки, що вони їх пилковловлювач їх не вловлював, бджола проходила через отвір і нічого не падало з ніжок бджоли. Потім через тиждень після заморозків тільки наладилось, приніс нормальний пилку. Далі всі чекали акацію ще до закінчення ріпаку. Акація дала в цьому році мед, але в деяких регіонах України. В багатьох вона також постраждала від заморозків і в цілому акацієвого меду немає. Потім чекали всі липу, і я чекав. Помив бочки, всі, які були. Думаю, липа зацвіте, все буде добре. Липа зацвіла, ніхто не відміняв цвітіння, але ж контрольний вулик показав на вагах рекордну кількість за добу. На піки цвітіння липи 700 грам за добу плюс. Така кількість, просто не знаєш, куди дівати цей мед. Що робити далі? А далі швиденько збираємо всіх бджіл, І поїхали вони всі на коріандр. З великою знову надією, що там буде мед. Але коріандр така культура, яка краще виділяє нектар, коли на дворі 26-30 градусів Цельсія, сонячно, безвітряно, і тоді з коріандру буде мед. Там, де я вивіз бджіл, порахував на сьогоднішній день на одній ділянці, це два поля, 6,5 сімей на гектар стоїть. Про який мед може йти мова? В деяких сім'ях він буде. Але в цілому бочки знову залишаються чистими, помитими. Це добре. Готуємося до соняшників. По соняшникам. Коли вони зацвітуть, ще невідомо. Південний захід Харківської області. Є надія, що це буде через 12 днів. Тобто, може 10, може 12 липня. Є надія. А як буде, знову ж таки побачимо. В порівнянні з середньостатистичним роком початок цвітіння соняшника відкладується на 10-12 днів. Ранні соняшники, як зазвичай, вони більш нектаропродуктивні. Світловий день у нас більше. На мою думку, більш пізній початок цвітіння соняшнику в моєму регіоні призведе до того, що не так буде багато нектару. Інше питання, чи наросте та маса бджоли в кожній сім'ї для того, щоб залитися соняшниковим медом, щоб було кому носити. Є надія, тому надіємося. Із цього всього, що я раніше сказав, який же можна підвести підсумок? Меду сильно немає. І у бджоляра зразу виникає думка: значить, буде ціна на мед. Меду немає, ціна буде. Але так, але не так. Ціна формується оптова в залежності від попиту, а не є він чи немає його. На сьогоднішній день, якщо взяти митну статистику по експорту українського меду, то кожен місяць ми Наші експортери, не ми, наші експортери. Відправляємо нормальну кількість. Нормальну кількість соняшникового, ріпакового і всякого медів, які є. Це означає, що потреба в українському меді є з-за кордону. Тому це каже про те, що якщо є потреба, значить повинна бути ціна. Яка ж вона буде? Моя думка. Але це тільки моя думка, яка базується на моїх припущеннях. На 1 вересня 2025 року ціна соняшникового меду буде 70 гривень. На 1 жовтня вона буде 80 гривень. На 1 листопада вона буде 85 гривень, а далі вона піде вниз. Це мої думки. Я нікого не закликаю здавати мед по 80 чи 70 гривень, чи по якійсь іншій ціні. У кожного своя голова, в якій є мізки. Тому самі думайте, аналізуйте, дивіться і вирішуйте, коли це краще зробити. Раніше чи пізніше, чи взагалі не здавати, може на наступний рік вона буде 120 чи 140 гривень за кілограм. Така інформація, друзі. Дякую за увагу. Пишіть коментарі, що ви думаєте з приводу того, якою повинна бути ціна на мед і взагалі, чи вона буде адекватна, нормальна, така, щоб покривала всі витрати і щоб пасічник заробляв якісь ще зверху копійки. Пишіть свої думки в коментарях. З вами був Олексій. Пішов їсти мед. А що робити?